На сьогодні на відеоогляді ось такий NISSAN ALMERA дві тисячі дванадцятого року, один і шість газ бензин на механіці, в такому класному чорному кольорі. Давайте подивимось
на цей економічний седан. Машина просто в ідеальному стані, вся в рідній фарбі, рідний має пробіг сто десять тисяч кілометрів. Просто подивіться, які гарні диски має цей автомобіль. Просто ідеальний чорний колір. Ну а салон, салон тут дуже класний. Як ви бачите, все в такому охайному, класному стані. Є кондиціонер, електропакет, тоновані вікна, два ключі, також є L E D світло. Тому треба приїхати, сісти в цей салон, уїхати вже власником цього автомобіля.
Приїжджайте до нас на тест-драйви, ми знаходимося місто Дніпро, проспект Слобожанський, дев'яносто шість А. Ціну на цей автомобіль ви можете побачити в описі нижче. Якщо оформлений у лізинг, то перший внесок від тисячі доларів. Також у нас є TRADE IN, ви можете вняти свій автомобіль на будь-який з нашого асортименту. Тому приїжджайте до нас, ми на вас чекаємо.